Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Генна терапія вперше допомогла відновити слух п'ятьом дітям із вродженою глухотою. Китайським науковцям вдалося успішно доставити виправлений ген, що кодує білок отофелін, в обидва вуха та уникнути важких побічних ефектів. Науковці використали інактивований аденовірус, щоб доставити виправлений ген, мутації в якому викликають від двох до восьми відсотків випадків вродженої глухоти. Однак, на відміну від їхнього попереднього дослідження, де один з п'яти пацієнтів так і не відновив слух, у цьому дослідженні всі п'ять дітей позбулися вродженої глухоти. Вчені з Великобританії виявили позитивне співвідношення між часником і зниженням рівня холестерину. Дані дослідження свідчать про те, що часник в кількості приблизно від половини до одного зубчика в день знижував загальний рівень холестерину в сироватці приблизно на дев'ять відсотків в досліджуваних групах пацієнтів. Окрім того, експерти кажуть, що часник значно знижує кров'яний тиск, а ще підвищує імунітет, зменшує окислювальний стрес і запалення в організмі, збільшуючи тривалість життя. А при регулярному поїданні часнику поступово припиняється процес тромбоксану, тобто активного злипання тромбоцитів. У С Ш А розпочали два клінічні випробування ін'єкцій для профілактики ВІЛ-інфекції, яку достатньо поновлювати лише раз на півроку. Його проводитимуть за участю жінок та людей, що вживають ін'єкції та мають вищий ризик інфікуватися ВІЛ. Препарат вже схвалений у С Ш А як засіб для лікування ВІЛ-інфекції, переважно для тих пацієнтів, що не реагують на стандартні ліки. Однак його розглядають і як потенційний препарат для профілактики ВІЛу, і це перше випробуватимуть його в ін'єкційній формі тривалої дії. В обох тестуваннях візьме участь приблизно по двісті п'ятдесят учасників, яких розділять на дві групи, де одна половина отримуватиме ін'єкції препарату, а інша – комбінацію двох стандартних препаратів для контактної профілактики для орального приймання. Протягом усього дослідження тривалістю близько чотирьох років науковці стежитимуть за здоров'ям учасників, зокрема відбиратимуть зразки крові для аналізів.